Ну що, друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні за моєю спиною знаходиться електротранспорт, це квадроцикл підлітковий від компанії EXDRIVE, моделька 1500.
Running free. Bassline in my chest is controlling me. Lights flash, hearts clash, we ignite. We're just echoes. Echoes in the night. Echoes in the night.
Отже, квадроцикл на 1500 Вт, позаду в нього знаходиться електродвигун, який передає свою потужність через редуктор одразу на міст. Тобто ведуть два колеса задні. На одному заряді він проїжджає приблизно 30-40 км. Максимальна швидкість його складає 45 км на годину. І в нас є три режими швидкості, відповідно, де перший це буде найповільніший, а третій буде найшвидшим. Також присутній реверс, тобто задній хід. І максимальна вага райдера його складає 100 кг. Тому, в принципі, ви можете абсолютно спокійнесенько на ньому поганяти. Він для цього підходить. Або ж з дитиною без проблем. Подіуми для якогось вантажу з таким пластиком поверху. Можна щось прикрутити та перевезти. Акумулятори в нас 20 Ах 60 вольт, вони в коробі. Захищені, але знову ж таки, так як це електротранспорт, електротехніка, краще не занурювати його в водойми. І все ж таки пам'ятати, що це електротранспорт. Щодо колес, то колеса в нас, як ви можете бачити, створені більше для бездоріжжя і мають відповідний протектор. Радіус 8, тобто вони не дуже великі. Глобально розміром як у скутера, але, звісно, що будуть ширшими. Дискові гідравлічні гальма у нас попереду та позаду. І наголошую на тому, що диски стоять на кожне колесо, тобто 4 диски. Бо зачасту буває так, що попереду у нас на кожне колесо свій диск, а позаду монодиск, який йде просто на всю, ну, на весь міст, тобто на два колеса. Тут же ж на кожне.
Підвісочка в нас проста, функціональна і, до речі, тут є також для змащування, для обслуговування спеціальні ніпелі, через які ми можемо шприцювати і змащувати наші втулочки, салінблоки, не розбираючи ходову частину зовсім. Передня в нас підвіска незалежна і, відповідно, два амортизатори, які налаштовуються, а позаду один моноамортизатор, який також налаштовується. Щодо шарових опор, то вони просто відкручуються гайкою, випресовувати нічого не потрібно. Дуже просто і можна це все робити, міняти, обслуговувати в домашніх умовах з мінімальним набором інструментів. Щодо світла, то воно у нас тут по-багатому, тому що його, в принципі, немало. Основне, ну, все світло ледівське, основні фари і також додаткові лампи ще присутні ось тут. Вони регулюються вверх або вниз, як вам буде запотрібно, так і можемо їх виставити. Також попереду металевий такий бампер, який захищатиме вас від небажаних ударів. І ще що хочеться стосовно цього захисту додати, що в нас є захист нашого заднього мосту і, відповідно, самого двигуна в коробі металевому, тому якщо ви десь і присядете на ньому, то це не буде ніякої біди. Керування дуже просте, цифрова приборка, на ньому зручно перебувати, металеві такі упори для ніг, щоб ви не зісковжували ногами, коли будете пересуватися дуже різко. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий квадроцикл, можете перейти за посиланням. Він коштує приблизно 50 тисяч гривень чи 55, точніше буде за посиланням на той день, коли ви переглядаєте це відео. І також вся актуальна інформація про нього. І якщо потрібна консультація, завжди телефонуйте за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Наші хлопці вас проконсультують стосовно кредитування, яке в нас присутнє від наших банків-партнерів, і також про доставку, яка також у нас присутня по всій Україні. Поставте лайк, напишіть комент, як вам така моделька, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!